І всім привіт! І сьогодні я вирішила зняти ось таке ось відео, а саме влог з прогулянки. Ну що ж, давайте починати. До речі, у нас випав сніг ось такий, тому я вирішила, що ми підемо на прогулянку, а саме кататися е, на горки. Але я візьму, візьму тюбінг, е, це така ось плюшка для катання на горках. Ось. Тому зараз почнемо збиратися, я ще вмиюся і, ем, і будемо дресирувати Сьюзі. Е, трішки подресируємо Сьюзі і підемо на вулицю. Ось. Так. А, до речі, ще підписуйтесь на телеграм-канал Сьюзі, там більше життя її, що ми робимо, де гуляємо і тому подібне. Всім гарного перегляду. На цьому кадрі ще Сьюзі дуже сонна, ну, ще майже тільки прокинулася. Тут якусь е, печеньку я знайшла у неї. Ось. Так, і я їй кажу, що ми скоро підемо на прогулянку, але вона щось не дуже реагує, мабуть, спати ще хоче трішки. Так. Далі я вирішила її трішки подресирувати. Вчора купила новий корм, який вона дуже полюбила, до речі. Ось. Сьюзі. Тут я її е, дуже хочу подресирувати, але вона щось не хоче, тому що, мабуть, ще хоче спати більше. Ось потягушки таке ось робить. Ну, думаю, всі е, зрозуміли. Тут я її вмовляю, щось хочеш зробити, але вона щось не дуже хоче. Ось. Робить не ту команду, яку я їй сказала. Чи треба, чи робить, не знаю. Але ось все ж таки вона ще не дуже е, прокинулась, тому не захотіла нічого робити. Я її вмовляю. Дай лапу. От так от. Скажу, утром нічого не хочеться. А зараз ми підемо умиватися, чистити зуби і гуляти. Сюзі. Гуляти, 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 гуляти. Милася і заплела духу. Будемо зараз збиратися. Сіть, присідь. Проснулася у неї. Голос! Аф! Сюзі, нет, нет. Голос! На. На, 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 на. <laughs> На уже, на, на. Хам. Все, скажи раз, будет голос. На цьому кадрі ми вже зібралися, одягнули Сьюзі, взяли тюбінг.
Сюзі, идем. Стой, Сюзі. А ну. Зюзьки борода вся в снегу. Сюзі, ты что, там есть и снег, чи шо? Идем. Зюська, что ты застряла в сугробах? Давай, вылазь. Сюзи, идем. Сюзи. Сюзи. А ну, стой, Сюзи. Сюзи, Сюзи. Сейчас мы с Зюськой будем ехать. Толкаемся. А Зюська, я не знаю, сняла я что чи ні. А, Сюзи, идем. Идем, идем, идем. Где ты там? Скоро, скорее всего, домой придем, потому что Зюське уже, наверное, холодно. Идем. Тут только ступенечки есть. Сюзи! Ковыляє. Хоп. Сюзи! Стой! Прикатились. Да, Зюська? Зюська по снегу ходит. Сюзи! Сюзи! Стой! Хочет до лошадей побігти. Сюзі! Що там собачка якась? Зюська, наверное, уже заметила.
Пошли, пошли. Идем, Зюська. Побачила там якусь собачку, погуляла чи що там. І йдемо домой уже. Сюзі, йдемо. Ми йдемо в ванну, тому що у неї тут лапи вон які. Вже виглядає. Сейчас будемо тебе мити. Сюзі.